Next Station Ukrainization.
Сьогодні поговоримо про відсотки і проценти. У вжитку чуємо і так, і так. Побутує думка, що відсоток казати більш правильно, мовляв, процент – це калька з російської.
Проценти, які там біса проценти?
100% ніфіга немає.
Не увійти у проценти смертності.
Проценти просто перевели кошти.
В мене лиш 1% зі 100, лиш 1% зі 100.
100%, це зі мною 100%.
Насправді ж слово «процент» має латинське походження. І саме з цієї мови давно і міцно увійшло в українську, тож вживати його можемо сміливо. Водночас є одне слово українського походження з таким самим значенням – відсоток.
100% вийде в нас.
Ховавши постійно лице, рахувавши відсоток.
Я вже твій 100% гарантую.
100% факт, так.
Вона 100% сідає в таксі. Знаєш, 100% ти.
Твій на 100%. Твій на 100%.
Тож можемо стверджувати, що процент і відсоток – слова дублети, так само, як їхні відповідні похідні. Тобто і така, і така форма правильні. Єдиний нюанс стосується вживання цього слова в нормативних документах. Відповідно до вимог, заборонено вживати слова та терміни чужомовного походження, якщо є такий самий термін з українським корінням. Тобто, раз в академічних словниках є слово «процент» і рівнозначне українське «відсоток», перевагу треба давати саме українському слову.
Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю ДВ Академії, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.